До речі, дівчата, я в'яжу в'язане взуття, і що я хочу сказати? У мене ж коробка тут стоїть. І коробку я поставила з в'язаним взуттям. Але в мене я ще не доробила тут п'яточку. І тому, кому треба буде на весну, на літо, це, до речі, напіввовна, в'язані гачком, напіввовна, з в'язаною устілкою. Я ще тут не доробила, мені треба тут пришити п'яточку. Ось воно все лежить в комплекті, але як буде замовник, то, звісно, все відкладеться і підіш'ється. І така вставка для зберігання взуття, що подовжує термін використання, йде в подаруночок. Ось так. Підошва, бачите, яка вона гнучка, м'якенька підошва. Тому майте на увазі, що в мене є.